І так, короче, всім привіт. Тут, виходить, роблю маятника. Що я именно роблю? Міняю, короче, салінблоки. Один вже, в принципі, поміняв. Та й думаю, запишу відео, як, в принципі, його поміняти і не з великим, так сказати, усилієм. Тобто не треба сюди преси і всім прочим. Знаю, відео є в інтернеті, там преси можна витягнути і всім прочим. Але в мене його немає, тобто в мене всього лиш є якась отвертка, ножик і всім прочим. Тобто і саме головне пилочка по металу. Тобто, щоб з цього дельтовського маятника чи альфовського вибити і поставити другий сайлентблок, то треба середину вибити, це в принципі не сложно. А потім взяти пилочку по металу і от в одному місці, виходить, прорізати повністю. Вона, в принципі, тут не груба. І чимось потім, чи отверткою, чи зубилом якимось взяти, підковернути і постукати, воно повигинається, і тоді, в принципі, не сложно вибити. А як його сюди забити, зараз зроблю це і покажу. Вирізав, вибив ту штуку, потім наждачкою трошки тут зачухаю. Тепер трошки маслом змастити його. Поставити більш рівненько цей салінблок. Поставив якийсь упор, щоб з тої сторони був. І помаленьку стукаю. Ну, в принципі, якось так. Ну і все, сайлентблок на місці. Отаким, коротше, макаром можна вибити і поставити нові сайлентблоки на дельту маятник чи альфу. В принципі, нема різниці. Всім спасибо за просмотр. Всім пока.